П'ять речей, які не вилікують катаракту. Перше. Краплі. Будь-які краплі дійсно не вилікують катаракту, адже катаракта – це незворотнє помутніння кришталика. Так ви лише витратите дорогоцінний час та кошти. У світі не зафіксовано жодного випадку підтвердженого лікування катаракти краплями. Пункт другий. Народні методи, трави та настоянки. Дорогі пацієнти, катаракта – це фізична зміна структури кришталика, а не плівка на поверхні ока. Тому будь-які трави та настоянки не здатні розчинити саму катаракту. В деяких випадках це навіть може бути небезпечно. Пункт третій. Окуляри. Катаракта – це не проблема фокусування ока, а перешкода на шляху світла. Тому будь-яка зміна окулярів не принесе вам очікуваного результату. Пункт четвертий. Вправи для очей. Гімнастика може бути корисною для зняття втоми з ока, але жодним чином не повпливає на прозорість кришталика. Вітаміни для очей. Вони можуть бути корисні для загального здоров'я вашого ока, але жодним чином на катаракту не вплинуть. Ефективні методи лікування катаракти можете знайти в описі під відео.